Всім привіт! Сьогодні ми знову граємо в Roblox Toilet Tower Defense з Макаром. І я хочу е, трошки, ну, зробити відкриття ось такого одного кейсу. Звісно, на нього витратив п'ятсот гемів, ну, але заради підписників, ну, я, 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 зро, я зроблю. Я це зроблю. Я, я продав якби лепрекона, ну, але все одно я вирішив зробити трошечки по вигоді. Угу. Ну, я відкриваю цей крейт. Я ось. Я ось його відкриваю. Я ось просто, ну, хоча б токсик. Ні, ну хо, токсик, добре. Ну токсик. Да, токсик хоча б. Хоча. Ну, звісно, хоча б токсик. Не, ні, ну я рад, що хоча б не пилка. Все, ну, все одно хоча б не пилка. Ну, я, напевно, в цьому відео в Toilet Tower Defense трошки обінкротився, бо я іще колекцію трошки продав, але там були камерамени і, ну, звісно, камерамени. Ну, але ти за ге... ти за гема, а я за коїни. Ну, я хочу ось тут трошки відкрити. Ти, ну, звісно, я ось, ну, якби в... я можу і відкрити і Mythic Crate, і Basic Crate, але мені чомусь більше кортить відкрити декілька разів Basic, ну Epic, що? Угу. Ну, мені, мені одні епіки випадають, або, ну, і байсики Camerawoman. А, мені не хватає. Ну, доведеться зараз по одному відкривати. Не знаю. Бо, бо він в мене стоїть чомусь досі. О, ну епік. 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 За... А чи зараз? Чи, ну, а, а, в, шо, а в шопі можна? Можна купити ку... А, я думав, що за гем можна ще коїнів купити, а не можна. А Сігму мене. А в мене таке ж саме було, тільки з Астро.
Я, ну, звісно, звісно, я, я продав, я ось це ві- зробив відкриття, і в мене, ну, юніти, юнітів і за нього стало трошки ще більше. Ну, м, ну, не знаю. Я, в- мені, і в мене, і в мене ще, і в мене ще скоро буде другий ранг якийсь. А що він дає? Я, я не бачу із-за замочка. Що він дає? Можеш купити, але він мені на ну, один раз просто випав із, із Mythic Crate, здається. Так. Я чи... Он мне пишет A D D, я ему вот так напишу, потому что я Астро вообще добавил. Або давай, в- а, да- або давай в безкінечні. Н- е, в нескінченний. А Захара, ти будеш з нами? Ц- Це дуже вигідно. А я продав Астро за тисяч, е, тисячу чотириста п'ятдесят два, купив за ти- тисячу триста сімдесят. Я заробив вісімдесят два гема. А що в нього? <laughs> Спікермени і ще щось. Навіть Санти нема. Встигли без тіпів, ну це доволі добре, але ну х- хотілося б, щоб ще швидше. Е, ну, зараз ставимо Гріна. Ех, браті. Твій трошки далі достає. Це не чесно. А, ну тоді я фа... я, тоді я фармити буду.
Как?
Ну, з Пашею.
Знаєш що? Я тут, я так Санту поставив, щоб він, щоб він ніби ось так подаруночки тримає і, і щоб вони не впали в лаву.
А, продавав да.
Поняв? Так я вже сказав, що я його продав. Я, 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 я тобі поставлю, знаєш кого? Іншого брата. Ей! Сігмаман! Сігмаман! Титан Сігмоман. Ну я, ну я буду сам прокачувати. Та ні, вона вийде через десять мільярдів років. Ми такі старі діди просто втикаємо і, і дивимось відео Талантрика, де він досі розказує, що там в обнові буде, і він і там вже інше просто той Tower Defense повністю. Ні, это ж Сіністер. Ні, ні, ну, ні, ну, Макар, Макар, ну, дивись, ми просто на повному автоскіпі підемо, я просто X P хочу підфармити. Ну, мені не, хв- мені не хватає, е, е, ну, вісімсот X P, е, щоб, не знаю, кого- я не знаю. Я читер Самсон сімдесят хам. Не, ну ми... Камера Репайр дрон. А до кого вона достає, мені цікаво? Не, ну, звісно, печально, що до Санти буде доставати. Ну, і- дивись, я заради цього їм тут два рапайра поставлю. Еще, и еще Грина на страже. Какого я прокачаю, щоб он защи- захищав від всі- усіх проблем.
А я, прока... а я прокачав анонсера, прикинь. Только никого не ставь под анонсера, а то я его продам. Продай, продай, продай. Ну я сказав, що ти якщо сюди когось поставиш, то все, я його продам. Ты камера Repair дрон поставил. Грина ты поставил. Да. Я хочу выключить автоскип. Я хочу тут кучу ас... Да не, выключи, я хочу просто, чтобы Астро не двигался, и их тут один триллиард под анонсера поставить. Да блин. У нас є невеличка проблема. Те, що, що ти токсика не поставив. А, п- а чому він насігнутий від кота ігроманчика? Да. Пот- по- Потому что я сам прокачал. Кнопка мыши, кнопка мыши, закриваємо окошко. Ні, ну в мене, напевно, він не поставлений, я впевнений. Ні, я, зна- я знаю, що таке халява. Ні, халява це в, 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 ну, щ- щось з одягу з ук- ну, по-українськи. А ще я знаю за Захаріуса та Пеліуса. Ну, це, це такий письменник, але це більше Захаріус Карделіус. <coughs> Захаріус Карделіус. Це такий письменник Заха... Захаріус Топеліус. А, але, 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 але ти Захаріус е, Карделіус.
<laughs> Ні, я такий письменник, не Бурмістров, але не Павло. Як, який написав е, три вірші, які про Україну, але я не знаю, де вони в мене лежать. А ні, я написав одне відео на одне ві... Я, я лише одне відео. Я одне відео лише на своєму каналі про Toilet Tower Defense виклав. Ну, та ні, ти, ти, кра... ти за кадром вже можеш фармити. Я, якщо ви те, якщо ви теж хочете стати ютубером, це і для вас була рекомендація. А знаєш що? Ти, виходить, спалив свою ідею відео підписникам саме на моєму каналі. Ну, але я, я, ну, я її сам вже теж придумав. Ну, добре. Ну, я, ну, ми просто будемо. Я ось хочу з тобою просто на автоскіпі. Е, ну, ну, а, а обкладинку відео ж можна просто зробити те, по, повністю на автоскіпі про, прохо, проходимо, е, демо, е, як там, нескінченне. А можливо, голова Макара? В мене з'явилася дуже крута ідея для прев'ю. Ну, я розкажу поза, ну, після відео. Ну, звісно, якщо то відео, м, звісно, наступне відео в мене, ну, напевно, буде не про нескінченний, я не знаю, я там подивлюся, яку гру виберу, але підписники, якщо ви хочете приєднати е, в друзі мене або Макара, або Захара, е, вводіть, е, ні- м, якщо мій нік, то Павло чотирнадцять Q, ось. А якщо Макара, то ось. Ну, а якщо Захара, я напишу в описі під цим відео.
Я напишу про всіх в описі відео. Якщо що. Так е, там в тебе якісь типи, з, з якими ти навіть не знайом, напевно, так? Майже всі. Ні, е, усі е, сто дев'яносто вісім людей. Ні, сто дев'яносто вісім людей, ти їх взагалі не знаєш. Макар і Павло чотирнадцять Куал. Аліса Васечка чи Яремчук? А, це моя двоюродна сестра, ти спалив. Дайте токсика прокачать. Ой, яко, якого ще токсика прокачать Астро? В мене, в мене увесь екран в червоній надписі. Ну, мені це подобається. А, ні. Ювінга він на макс левелу прокачав. В ме- в мене, в мене із-за токсика лагає. В мене лагає, коли я, з- я підходжу до нього, в мене починає трошки за- залагувати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Почекай, <laughs> почекай, за, зараз я тобі скажу. <laughs> А монстр тут просто для него. <laughs> Я поставив всього лиш декілька астро під анонсера. Блін, анонс, анонсер не дістає, так як ти в нього нагадую? Ні, тут без анонсера. Ні, ну звісно, в мене від цих токсиків лагає. Попробуй возле меня токсика поставить. Возле меня токсика поставь. А вот и, а вот, а вот и, а, по, а, да, а, а пос... Ты вода. <laughs> Ну тогда ты вода. Не, я, я знаю, что ты вода, вот что я точно знаю. Чему? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Я иду в базу. А, ну хорошо. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать. Привет, ты вода.
П- Почекай, а, а може ти е, будеш рахувати сорок секунд? Ну, Тоді ти буде, тоді я на аватарку поставлю одного себе в нескінченну. Але в нас є тут невеличкі проблемочки. Це хоч і easy бос, але це не easy бос. Ні, ну, ми повністю на авто скіпі пробуємо, але щось недалеко буде. Я заховався в подаруночках. Так он, я його і так увімкнув. Так ми ж все одно повністю на авто скіпі проходимо. Ти що, забув? Ти забув ціль відео?
Я тобі казав, що пофіг на автоскіп. А ти забув? сто п'ятнадцять туалетів, сто шістнадцять навіть. За... Ну, ми майже, ну, ми вже якби програли. Вибачте, м, просто мені треба було дещо відповісти, і ось чому в мене не було чутно. Е, Так, с- ну мені залишилося двісті дев'яносто вісім, але, ну, будемо то фармити вже на вс- в наступній серії, а так усім пока! Пока-пока.